Власників квіткових магазинів, що розташовані на перетині проспекту Центрального та вулиці шостої Слобідської, сповістили про демонтаж торгівельних приміщень. Власниця квіткового магазину Інна Панченко каже, що в повідомленні зазначено, протягом десяти днів підприємці мають звільнити приміщення.
Товар заказывается, особенно импорт, за три недели. За три недели деньги уже оплачены. Они собираются нас сносить. Вот это вот что? Куда мы повезем? В мэрию нашего города или на салаты порежем? Э, Это ж такие убытки.
За розрахунками власників, сума збитків по кожному магазину становитиме від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. У цю суму не враховано втрачені кошти за самі приміщення, збудовані у дві тисячі дев'ятому році, говорить Інна.
До этого мы еще работали на дорожке, стояли в палатках, под зонтиками. Потом нам разрешили построить эти магазины. Строили мы их за свой счет, работаем честно, налоги платим.
Причин демонтажу ринку не пояснили ні в оголошенні, ні в Миколаївській міській раді, говорить власниця ще одного з магазинів Людмила Савицька.
Нам вообще никто ничего пока не говорит. Нас поставили перед фактом, что нас сносят.
Генеральна директорка підприємства «Універсал Юг» Тетяна Гордієнко каже, що тринадцятого березня на підприємство надійшов лист із таким змістом.
Відділ контролю та нагляду за благоустроєм Департаменту фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради доводить до вашого відома, що згідно із пунктом двадцять восьмим, пунктом двадцять дев'ятим акта номер двадцять один від четвертого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого Комісії з питань упорядкування розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг на території міста Миколаєва демонтажу підлягають чотири павільйони білого кольору з продажу квітів, розташовані по проспекту Центральному, ріг вулиці шостої Слобідської, між ринком Новий Сад та зупинкою громадського транспорту. Враховуючи викладене, пропонуємо вам самостійно звільнити вище вказану територію протягом десяти робочих днів із дня отримання повідомлення та попереджаємо про примусовий демонтаж у разі невиконання вимоги.
Сплачували оренду кожен рік своєчасно, сплата оренди. От у мене навіть є квитанції, які вказують на те, що у нас орендна плата сплачена за оці всі роки. Заборгованості на сьогоднішній день у нас заборгованості по цій земельній ділянці немає.
Виконуючий обов'язки директора Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради Віталій Ярошенко у відповідь на офіційний запит Суспільного надав документ, у змісті якого зазначено, що рішення про демонтаж споруд було винесено через закінчення терміну договорів та їх непродовження. Після дві тисячі шістнадцятого року міська рада не ухвалювала рішення про подальше подовження строку оренди. Судові рішення також відмовили у продовженні строків договорів. На підставі норм Цивільного та Земельного кодексів України міська рада має право вимагати демонтажу споруд і повернення землі в комунальну власність. Віталій Ярошенко також зазначив, що дата демонтажу поки не визначена.
За словами юриста Станіслава Абакумова, якщо керівництво підприємства «Універсал Юг» не погоджується з рішенням департаменту, воно має право оскаржити його в установленому законом порядку.
Саме оптимальний варіант – це звернутися до адміністративного суду з оскарженням е, рішення міської влади щодо е, демонтажу цих павільйонів і одночасно подавати заяву про забезпечення позову шляхом заборони е, міській владі демонтажу даних павільйонів е, до розгляду питання по суті безпосередньо судом.
Генеральна директорка підприємства «Універсал Юг» Тетяна Гордієнко повідомила кореспондентам, що їх юрист уже готує судове звернення для оскарження рішення департаменту. Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.